Непростий 2023 рік добігає кінця. Всі ми з надією дивимося у рік майбутній, 2024. І всі ми чекаємо від наступного року, звичайно ж, нашої перемоги, економічної стабільності, відкритих кордонів та особистого щастя. Немає жодних сумнівів, що гороскопи обіцяють читачам усе це і навіть більше. Але перед тим, як почати вивчати прогнози на майбутній рік, давайте перевіримо, наскільки справдилися прогнози астрологів на рік, що минає. Докладніше далі. За словами астропсихолога Валентини Вітрок, у 23-му році, цитую, на зміну п'ятірці, зірці смерті, приходить четвірка, яка вважається мирною. Що б це не означало, проте пані провидиця стверджувала, що у 23-му році окупанти перестануть обстрілювати українські міста. Тим часом бомбардування та атаки дронами тривають. Мало того, як нас попереджають військові аналітики, з настанням холодів мають поновитися з новою силою. Також астропсихологиня обіцяла, що протягом 23-го року Путіну доведеться піти. Щоправда, йому дозволять втекти у якусь маленьку країну, зовсім як Гітлеру, стверджувала Валентина Вітрок, де диктатор, власне, і закінчить свої дні. А на зміну Путіну, за прогнозами астропсихолога, прийде військова диктатура. Все це мало статись тому, що замість Сатурна до знаку Водолія, який є небесним покровителем Росії, заходить планета Плутон. До речі, якщо вірити усьому, що пишуть у ЗМІ, славетний провісник Мішель Нострадамус свого часу попереджав, що цього року Південну Америку та Велику Британію затоплять океани, а баба Ванга загрожувала у 23-му році ядерною війною. У свою чергу засновник Ведичної академії Шрінанджі, астролог Алак Ніранжан обіцяв, що вже до листопада 23-го року Україна поверне усі свої окуповані території. Більше того, відвоює частину російських земель. Як ми бачимо, саме так і сталося. Один із найрозпіареніших в Україні астрологів Влад Росс також сумно відомий снайперською точністю своїх передбачень. Він передрікав закінчення війни, визволення Криму та крах режиму Путіна ще навесні 23-го року. Астролог встиг поховати і самого Путіна, причому назвав точну дату смерті кремлівського диктатора – 20 квітня 23-го року. Щоправда, потім Влад Росс дещо скоригував своє передбачення та переніс закінчення війни на листопад. Прокремлівські астрологи, само собою, у цей час переказували всякі лиха західному світу, насамперед економічні. І, звичайно ж, усі як один російські астрологи пророкували 23-го року поразку України у війні з Росією, що лише зайвий раз підкреслює справжню ціну подібних пророцтв. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.